Київстар виплатить всім своїм абонентам по 200 грн компенсації після відновлення роботи. Таку новину шахраї використовують, щоб отримати особисті та банківські дані користувачів. Схема така: абонента просять перейти за посиланням та зареєструватися, щоб нібито отримати 200 грн. Після цього ймовірні різні варіанти розвитку подій: перехоплення доступу до вашої сторінки в соцмережах, запуск спеціального застосунку на вашій сторінці у Facebook. Цей застосунок відправлятиме аналогічні повідомлення про виплату компенсації вашим друзям у месенджері, тим самим поширюючи фейк далі. Після заповнення короткої анкети вас можуть попросити підтвердити свою особу через онлайн-банкінг. Ви заходите, авторизуєтеся і втрачаєте свої гроші. Компанія «Київстар» наголошує, всі новини про компенсації та терміни відновлення мережі надходитимуть виключно з офіційних сторінок компанії.